Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми приготуємо смачну українську страву – це палюшки. Зробимо їх з картоплі, подамо їх з салом, цибулькою та білими грибами сушеними. В кого нема білих грибів, можна без них, вийде не менш смачно. Якщо ви готові, з вас бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію. Ну а ми починаємо. Картоплю, як ви бачите, я взяв в шкірці, так будемо і варити. Цибуля, сало, білі сушені гриби, сметана на подачу, яйця курячі, сіль чесникова від Дрібки любові та борошно. Дуже простий і недорогий набір продуктів, ну якщо не рахувати нинішні ціни на яйця, на сало і на білі гриби. Але я ж кажу, можна готувати без білих грибів, якщо у вас їх немає, або взяти заморожені, або печериці. Рецепт від того гірший не стане. Почнемо готувати з варки картоплі. Ставимо її на плиту і хай вариться. Картоплю готуємо в шкірці для того, щоб не вивільнявся крахмаль, і для того, щоб вода не попадала дуже багато в картоплю. Нам потрібно, щоб вона була більш-менш суха, наскільки це можливо. Її можна також ще запікати в духовці, але, як на мене, варити виходить швидше. З білих грибів я буду варити бульйон, і в цьому ж бульйоні ми будемо варити з вами палюшки. А білі гриби використаємо на підсмажку і все разом з цибулькою обсмажимо. Зараз пересипаємо білі гриби в сотейник, промиваємо і ставимо варити бульйон. Бульйон варимо до насиченого кольору та смаку. Звичайно, можна білі гриби просто замочити в кип'ятку і буде також непоганий варіант, але я зварю для того, щоб смак був більш концентрований та насичений. Для підсмажки почнемо з сала. Все я використовувати не буду, тут його забагато. Продукт дорогий, не будемо так уже дуже шикувати. Зрізаємо шкірку, розріжемо ще раз навпіл. І тепер смужками та кубиком. Так, склали собі і пішли нарізати. Ставимо грітися сковорідку і, звичайно, дорізаємо інгредієнти. Сало можна використовувати з м'ясом, так навіть буде смачніше. Цибулю дрібним кубиком, як завжди, в принципі, нічого не міняється. Нарізаємо вертикально, горизонтально. Хто не хоче різати горизонтально, можете просто її шинкувати. І далі кубиком. Перекладуємо на сковорідку. Не забуваємо помішувати сало. Скидаємо його на середню температурку, щоб воно не горіло. І, звичайно, знімаємо пінку з бульйону. Коли шкварки наполовину готові, додаємо цибулю і смажимо разом.
Перемішуємо. Комусь може здатися, що тут багато жиру, але ви не переживайте. Тим паче, що коли ми додамо сюди палюшки, вони напитаються всі смаки та аромати, і його майже не залишиться. Тим паче зараз цибулька, як ви бачите, втрачає вологу, випарюється і всі аромати з'єднуються. Бульйон вже можемо підсолити часникової солі від Дрібку любові. Звичайно, можете взяти, яка вам більше подобається, морську, звичайну. Але тут є сушений чесник, тому аромат буде набагато кращий. Також сушений чесник підкреслює та підсилює смак страви, в які ви його додаєте.
Ми, група Сил спеціальних операцій, знову звертаємось до Андрія Клюса та його аудиторію за чергову допомогу для нашого підрозділу. Друзі, війна змінюється, і зараз на полі бою надзвичайну роль відіграють FPV-дрони. За допомогою FPV-дронів ми зупиняємо ворожі штурми, а також знищуємо противника перед нашим штурмом. Дрони потрібно постійний потік для безпосереднього знищення противника в умовах сучасної війни. Будемо вам дуже вдячні за придбання FPV-дронів нашому підрозділу. Це врятує життя особовому складу та прискорить нашу разом перемогу. Дякую, що з нами. Слава Україні! Героям слава!
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за QR-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! До речі, на цей рецепт можна використовувати вчорашню пюрешку, яку ви варили, чи позавчорашню, у вас стоїть вона, ви не знаєте, куди її діти. Цей рецепт класно підійде для цього. Або картоплю можна варити, наприклад, з вечора, або запікати. І це ще також пришвидшить ваш процес, вам тільки треба взяти і перем'яти, чи перекрутити через м'ясорубку, і далі все те, що будемо ми робити. Я ж, як то кажуть, роблю все по самому довгому і складному процесу, тобто варю все з-під ножа, пюрешку не варив, просто картоплю. Знаєте, зараз будемо чекати, поки вона буде остивати, і вже тільки тоді будемо приступати до палюшок. У вас є всі шанси обійти і пришвидшити. Коли цибуля має зі шкварками ось такий золотистий приємний колір, який виступає із морської піни, так, можемо вже підсолити і відставляти. Це у нас, в принципі, вже майже готова історія, до якої будемо додавати палюшки і гриби. А наразі підсолюємо і з цим процесом закінчуємо. Картоплю зварили, трохи остудили, але вона ще така тепла, треба її чистити. Картоплю переминаємо звичайною товкачкою до однорідної консистенції. На таку кількість картоплі візьму одне яйце. До речі, всі грамовки будуть в описі під відео. І додаємо. Додамо сюди солі, борошно Замішуємо однорідну масу. Пересипаємо на стіл та вимішуємо однорідне тісто. Якщо потрібно, підсипаємо ще борошно. Як ви бачите, отримали ось таку консистенцію. До рук воно у нас не ліпне, бачите? І зараз будемо катати ковбаски. Підсипемо трошки борошна на стіл. Відрізаємо один шматок і розкатуємо тоненьку ковбаску. І нарізаємо такими подушечками. Беремо одну штучку і ось так провели, хоп, і отримали таку палюшку. Так само робимо з усіма.
Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
У нас майже все готово. Бульйон у нас закипає, палюшки накручені, гриби дістали. Давайте їх трошки різанем такими шматками. Як ви бачите, цибулю і сало я звідси забрав. І на цьому жирку обсмажуємо гриби. Бульйон закипів, кидаємо варитись палюшки. Відразу перемішуємо, щоб там нічого не злиплось. І, звичайно, варимо не всі, варимо спочатку половину, потім ще половину. Обсмажені гриби повертаємо сало з цибулею, перемішуємо і чекаємо, поки зваряться палюшки, це 1-2 хвилинки. Ось вони, ви вже бачите, сплили, можемо додавати їх на сковорідку та доводити вже разом на сковороді. І пересипаємо сковорідку до всієї маси. Ось такі гарні, можемо подавати. Подаємо. Треба продегустувати. Покладемо щедро сметанки і так, палюшечка, грибочки, цибулька, сало. Це дуже смачно, друзі. Просто, по-українськи і дуже смачно. Я думаю, цього достатньо, щоб цю страву приготувати кожному з вас. Тому готуйте, смакуйте, дивіться мої відео, <laughs> пишіть коментарі, як вам сподобалось, не сподобалось. Ну, я буду з вами прощатися, швидко їсти, всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па!